Всім привіт! Вже ніч, 11 година, а в мене тільки починається робота. Це, як гадаєте, що? Це мої цукати. Зараз я їх буду фасувати, розважувати на ваше замовлення. Ось це смакота така, це цукати з ревеню. Гарбузові цукати, а це вишенька. Тут черешня, полуничка, кавунова скоринка. Ну і тут кабачкові цукати із смаками. Це кабачок з полуничним смаком, тут кабачок з сливовим смаком, кабачок з апельсиновим смаком та кабачок імбир-лимон. Натуральні ось такі смаколики.